Служба безпеки України повідомила про підозру у держзраді бойовику терористичної організації ДНР, який під час повномасштабного вторгнення брав участь в окупації міста Енергодар, а також у знищенні цивільної інфраструктури українських міст та вбивствах мирних мешканців.
Уродженець міста Чистякове, раніше це був Торез, ще у 2015 році добровільно приєднався до незаконного збройного формування бригада «Кальміус» так званої народної міліції ДНР. З того часу аж до 2022-го він брав участь у бойових діях проти українських об'єднаних сил біля Мар'їнки та інших населених пунктів Донеччини. Після повномасштабного вторгнення зрадник у складі 14-ї артилерійської бригади збройних сил рашистів брав участь в окупації Енергодара, а також у знищенні цивільної інфраструктури українських міст та вбивствах мирних мешканців. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили фігуранту про підозру у державній зраді, а також добровільній участі у збройному формуванні держави-агресора і в терористичній організації.